Тьоть Тань, тьоть Лен, ну навіщо ви таку ціну поставили? Ну за п'ятдесят тисяч вона має бути в ідеальному стані. А в мене от побита, пошарпана, заводиться через раз. Ну максимум тридцять тисяч. Максимум!
Олю, заспокойся, ми пообіцяли твоїй мамі, що допоможемо продати цей металобрухт.
Ну але ж не за п'ятдесят тисяч.
Тетя Таня все правильно каже, ми тобі допоможемо. Якщо б чоловік якийсь купляв, то, може, й не змогли б за таку ціну втюхать. А ти ж сама казала, що приїде дівчина.
І що? Та вона такі гроші віддасть, тільки якщо або зовсім дурна, або сліпа.
Або якщо ми їй трошки допоможемо.
Не хвилюйся, ми вже все придумали.
Що ви придумали? Вибачте. Е, так, добрий день. Це я, я вже на місці. Підходьте.
Ну все, ти її зустрічай, а ми підійдемо трохи пізніше. Ну куди?
Зроби вигляд, що ти з нас не знаєш.
Та пішли вже, ще попалять нас.
В сенсі!
Добрий день, ви Оля? Я Влада, це я вам дзвонила. А це мої мама і сестра.
Дуже приємно.
Вибачте, що ми до вас таким натовпом прийшли. Але самі розумієте, одні носити такі гроші страшно. Тим паче у вас район такий неспокійний.
Щось ти багато базікаєш, доню. Давайте ближче до справи. Це і є ваше авто?
Так.
І ви хочете за нього п'ятдесят тисяч?
Та ні, це занадто для такої автівки. Вона якого року?
дві тисячі п'ятого, це мого дідуся авто.
Воно і видно, що дідуся. Може, не дві тисячі п'ятого, а вісімдесят п'ятого, а? <laughs> Ось у вас і ржа.
Колеса міняти треба.
Подряпини всюди.
Фарбувати потрібно.
Глушник скоро відвалиться.
Це ми ще під капот не заглядали.
Так, все, досить. Даремно я вас з собою взяла. Казала, що сама впораюсь. Олю, ви нас вибачте, але п'ятдесят тисяч – це досить висока ціна, і мої мама і сестра просто хотіли її збити. Ну і трохи перестарались.
Так, я розумію, але м- я можу її вам продати за тридцять тисяч. Давайте ми сядемо в салон, я вас провезу, ви відчуєте машину, двигун працює як годинник.
Олена, ти бачиш це авто?
Так, Тетяно, звісно, бачу.
Розкішне авто.
Та не те слово, Олен. Це ж справжній антиква, тобто раритет. Мій Вася саме таку автівку шукає вже десять років.
Так, він в тебе дуже серйозний е, колекціонер машин.
Олег, а давай спитаємо, може, вони продадуть його мені? Буде подарунок чоловікові на день народження.
Так, стоп! Це вже майже наша машина. Ми її вже купили. Майже.
За скільки?
За тридцять тисяч.
Але ж угоду ви ще не підписали. Тобто можна поторгуватися. Це дуже раритетне авто. Ексклюзивна модель.
Що? Це ж звичайний Ланос.
Ексклюзивний Ланос.
Та він увесь побитий, пошарпаний. І ржа виступає. Колеса взагалі міняти треба.
Боже борони! Ви що? Який вандалізм! Тут все оригінальне. Нічого міняти і лагодити не потрібно. Це тільки зменшить його ціну. Ви знаєте, за скільки це авто можна продати на чорному ринку? За двісті тисяч доларів.
І це як мінімум.
Ага. Але в мене зараз таких грошей немає. Зате випадково є при собі сорок дев'ять тисяч гривень. Хотіла комуналку оплатити, але можу віддати їх за це розкішне авто.
Так, стоп! Ми були перші.
Крім того, у нас є п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, не знаю, я б не стала продавати авто людям, які не розуміють його справжньої цінності.
Влада, розрахуйся з дівчиною, а ми поки з Натею з жіночками прогуляємось.
А що це було?
Вибачте, це моя група підтримки. Мамині подруги. Це вони таку ціну поставили. Але я віддам за тридцять, як і говорила. Вона більше не коштує.
Які актриси? Машина хоч їздить?
Так, літає просто.
Супер. Беру за тридцять п'ять. тридцять за машину, а решту за цю виставу. До речі, з маминих подруг вийдуть непогані актриси. Звісно, якщо ними зайнятися. Тож нехай приходять до нас у KinoSAlOn. Там навчать. Ну, все, поїхали.